В цьому відео я розкажу тобі, як створити власну ферму телеграм-аккаунтів, наочний приклад, як на цьому заробляти, два найактуальніші способи створення аккаунтів, які не відлітають, усі налаштування, як не палити свою ферму, і історія заробітку п'ять тисяч шістсот доларів, витративши всього чотири. Всім сап, криптани, на зв'язку ваш криптобро. Сьогодні я вам постараюсь розказати і показати, як створити свою власну ферму телеграм-аккаунтів, щоб аккаунти не відлітали, а головне, ферма була дуже мобільна, щоб ви буквально з любого місця могли заабузити будь-яку темку. Тому впевнений, що цей гайд буде супер актуальний прямо зараз, враховуючи, якого хайпу набирає екосистема Тон і Telegram в цілому. Чому я вважаю, що ферма телеграм-аккаунтів це просто must have? Давайте вам розкажу, як учасник мого дао виніс ну дуже кругленьку суму якраз завдяки даному способу. І так, історія починається з того, що приблизно три місяці тому почався фарм токену NOT у Телеграмі. Спочатку всі думали, що це повна шляпа, тому що як звичайний клікер в Телеграмі може так багато роздати. Але як завжди, ринок іде проти толпи, і у нас у дао був учасник Андрій, який пішов проти цього правила. Незважаючи на думку інших, він вирішив заабузити ноткоін, і зробив він це, увага, аж на сорок два аккаунта. При затратах на свою ферму у чотири долара, тобто по десять центів за аккаунт Телеграма, йому вдалося винести аж п'ять тисяч шістсот доларів, і ще п'ятсот доларів він тримає у токені NOT. І все це він зробив за допомогою ферми телеграм-аккаунтів. Щоб ви розуміли, на цілу ферму сорока двох аккаунтів Андрюха каже, що йшло десь ну п'ятнадцять хвилин у день від сили. Го покажу вам пруфи, щоб ви все це побачили на власні очі. От саме повідомлення Андрюхи, як ви бачите, закинув він це у кожен міг. п'ять і шість тисяч зафіксованих і п'ятсот доларів у токенах NOT. Ну, зробив він це протягом двох місяців, навіть менше, <laughs> ніж я думав. Чекніть просто ордер, вот, перший ордер на дві тисячі сімсот доларів, інший на тисячу триста, потім ще три тисячі триста. Ну і останні двісті сім доларів. Пруфи перед вами, я сам у шоці. Вітаємо Андрюху. Думаю, тепер всі питання, чому варто робити телеграм-аккаунтів, і якщо і у когось були, то вони повністю відпали. Братва, тепер давайте покроково вам покажу і розкажу, як створити таку ферму аккаунтів. Ну і не забувай, будь ласка, про лайкусер, тому що це найкраща підтримка. Для початку нам треба вибрати Т Г аккаунт, тому що це буде і основа нашої ферми. Братва, важливе уточнення, у цьому відосі я покажу аж два актуальні способи, і вони відрізняються тим, що у першому способі він буде чуть-чуть буквально дорожчий, але при цьому ви економите свій час, а у другому способі ви зможете зробити ферму буквально за копійки, але це забере у вас трохи більше часу. І той, і той спосіб супер надійний, тому ваші аккаунти і там, і там не будуть відлітати, але і там, і там є свої нюанси. Про усі ці деталі ти дізнаєшся уже ближче до кінця відео і будеш про все знати, тому не переживай. І так, я вибрав отакий телеграм-аккаунт, тому що тут є TDATA, це дуже важливо, і двохфакторка. Дивіться саме на ці два пункти, щоб вони у вас були, тому що вони прям необхідні для нашої ферми. Без них ми просто не зможемо її зробити. Ну і окрім цього, нам треба буде сам Telegram, портативну версію, тому що Без нього ми не зможемо запустити ні одного аккаунту, як ви можете зрозуміти. До речі, щоб ви точно не попались на скам, усі ссылки з цього відео я запишу в окремий пост. Тому будьте обережні. І так, пацани, я отримав вже свій товар. Тепер все, що нам залишилось зробити, це перенести нашу T-дату на робочий стіл. В принципі, я це вже зробив. Тепер створимо для зручності якусь папочку, назвемо її, наприклад, мульт, е, мульт один. Да? І тепер сюди що ми робимо? Ми закидуємо дані з T-Portal. Ну а тепер закидуємо саму T-дату. І так, тепер нам залишилось тільки зробити одну просту дію. Telegram Exe. І магічним способом, як ми бачимо, у нас заходить в Telegram без всяких номерів, підтверджень і так далі. Цим і дуже зручний даний спосіб. Перед тим, як я покажу, як це все діло оптимізувати, щоб було максимально зручно, треба трохи підшаманити ак, щоб він у нас точно не відлітав, ми в цьому були певні. Для початку ми заходимо на налаштування, далі е, Privacy, нажимаємо оцією кнопочкою Terminate. Все, тепер у нас тільки наш комп'ютер і нічого нам не загрожує, ніхто не зможе до нас зайти у гості, так би мовити. Так, після цього у нас залишилась важлива дуже функція, це двохфакторка. У мене вона йшла в комплекті з аккаунтом, значить обов'язково її ставимо. Нажимаємо на Two-Step Verification і далі вводимо двохфакторку. Так, яка у мене вона? Це такі оце, це отакі от цифри. Просто вставляю, нажимаю Submit, поставлю якусь. Так, все, поставив парольчик, нажимаю Continue. Так, можна ще поставити додатковий пароль, але це вже по бажанню. Все, в принципі, двохфакторку я замінив. Так, і тепер лишились легкі косметичні дії, щоб проекти взагалі не могли нас задетектити, і шанс збриву був нуль відсотків. Це прості такі дії, наприклад, як поставити якусь аватарочку. Так, що ще можна зробити? Написати якесь там біо таке. І дуже важливо ще виключити функцію, щоб не було видно, що ви у мережі, щоб не було видно вашого номеру, щоб вас точно не задетектили. Братва, перед тим як переходити до найважливішої частини відео, ще маю вам показати другий спосіб, де ми тратимо е, центи на аккаунт, але з ним треба трошки погратись, розказую. Є такий сервіс ес ем ес Activate, і тут, ну, Telegram коштує буквально там гривні дві, сущі копійки. Тут багато країн, ми можемо вибрати любу, яку нам захочеться. Головне, щоб ми активували наш Telegram. І в чому тут мінус? Що коли ви отримуєте код на цей номер, може багато підтверджень приходити, і Telegram може бути забанений. Тобто вам прийдеться перебирати десь, ну, десять аккаунтів, це точно. Тобто в цьому способі ви витрачаєте свого більше часу, але він дешевший. Час – це гроші, тому всю свою ферму я заганяв по першому способі, але не міг вам не показати. Тому можете вирішити, який спосіб підходить для вас. Ну і тепер сама важлива частина відео – це як оптимізувати нашу ферму, щоб нам було максимально легко абузити і ми могли зробити побільше аккаунтів і витрачати на все це діло менше часу. Показую. Для початку ми качаємо Antic, повторюсь, всі лінки будуть в описі. Ну і після того, як ми його встановили, створюємо профіль у Dolphin. Це робиться Якось отак, нажимаю створити профіль, пишемо мульт Т Г один. До речі, Dolphin прям імба для новачків, тому що у них єдиних на ринку є десять безкоштовних профілів, щоб все це діло попробувати, пощупати. Ну і плюс тут додали рідну мову, імба, як на мене. Так, після того, як у нас все налаштовано, запускаємо наш мульт. Так, заходимо тут у Telegram. Але на цей раз ми нічого не качаємо, а заходимо онлайн. Ми маємо від нього номер. Нам прийшов код, як ми бачимо. Тепер вводимо нашу двохфакторку. Ну, як бачимо, ми успішно зайшли на аккаунт. Я це показую на прикладі одного аккаунту, щоб не затягувати дане відео. Ви таким самим абсолютно алгоритмом створюєте скільки аккаунтів, скільки ви хочете. Перший обов'язково один ключовий елемент, який тобі варто знати, якщо ти хочеш створювати велику ферму, це проксі. Що таке проксі, де їх обов'язково треба юзати, як це робити навіть безкоштовно. У мене є ціле окреме відео, можеш глянути тут. І Т Г ще зроблю цілий окремий пост на цю тему, тому можеш підписуватись, там дуже багато корисної інфи, і вона виходить перше, ніж на Ютубі, того що відео на Ютуб робити довго. І у мене для тебе прекрасні новини. Тепер ти знаєш, як створити власну імбову ферму телеграм-аккаунтів і заробляти на цьому. На усі темки під абуз я буду викладати на свій канал. Окрім того, у нас є там табличка аж на сто плюс криптопроектів, тому буду радий тебе там бачити. Постав, будь ласка, лайк і підпишись на канал, якщо це відео для тебе було хоч трохи корисним, я дуже старався. Ну що, бро, тепер пускай тебе у вільне плавання. Всім лайченджу і удачі, а на зв'язку, як завжди, ваш cryptobro.